Всім доброго ранку. Я запухша, як не знаю що. Це в мене зараз проблемка така з отеками. Ну не об этом. Того, що вранці встала і просто вирішила пройтися вздовж водойми. Пташки співають так обалденно. І взагалі, от мені дуже хотілося цієї тиші. Так приїхати, просто йти і насолоджуватись. Бачите, отак, колись я жила. Ми жили в Кіровоградській області, село Кучерівка, дуже маленьке село. І в нас теж так була хата на горі, ставочок внизу города. І от з тих пір я і не вилазю <laughs> з тих ставків, знаєте. Така моя любов чогось вона привилась. Мабуть, папа, ну, дуже хотів сина, а це було так. І <laughs> коли я народилась, він трошки розстроївся. Він їхав в електричці, його люди почали поздравляти, що в нього родилась дочка. А він мамі казав, що Галя, як родиться син, я тобі дубльонку подарю. Родилась я. Дубльонка в мами, звісно, все-таки все одно була. Ну і я чогось люблю рибалку. Десь <laughs> папині желання забулись. Хоч на чуть-чуть. Але, блін, тут так красиво. Я весною або літом приїду в будні, тому що от на вихідних я не дуже люблю приїжджати, бо багато людей в сезон і все зайнято. А я от псих-одиночка, і мені подобається тишина. Отак, щоб можна було гуляти і насолоджуватися просто. Ви навіть не представляєте, як ми з Варією ждали е, поїздки. Це треш. Але, як то кажуть, треба мріяти, планувати, працювати для цього, ну і досягати того, чого хочеш. Навіть якщо це така маленька поїздочка на два дні з дітьми. Діти, боже, такі довольні. Це просто капець. Так що я пішла готувати спінінг, того, що мені писали, що треба тут спробувати ловити на силіконки. Піду розчехлять свій комплект і покидаю. Тому вам приємного перегляду. Ну а нам просто гарного відпочинку. Поїхали. Вчора ми отиграли детську таку систему, по очереді кидали спінінгами. Сьогодні рішили розчехлитися ще чуть-чуть. Я достала свій. У мене Sportex Neo Wave.
І бачите, у нас оп, характеристики одразу. Довжина два сорок і до дев'яти грамів. Такий ультралайтик у мене. Хто не знає, до речі, на вудлище Sportex є гарантія десять років. Тому, в принципі, у магазині Fish Fish, коли ви купуєте снасті такі, у вас є паспорт, і в разі чого ви можете звернутися. Катушечка у мене Mitchell стоїть, якщо не помиляюсь, у мене вона дві чи дві з половиною тисячі. Точно не пам'ятаю, треба на коробці подивитися. По приманочці отакий рачочок. Шнур у мене тоненький, до речі, він тут йде нуль четвертий. Я думала, якщо чесно, що це прям капець-капець як стрьомно, але вже на практиці вияснили, що ну, з таким діаметром можна працювати, просто фрикціон налаштовуєте і навіть непогану щуку, таких, що я ловила по два-два з половиною кілограми, взагалі на ізі воно витягуєш. Поводок, до речі, я роблю сама. Мені Катя показала, як його в'язати. Із матеріалу зараз покажу хардмоно. Я його сама зв'язую. Тут, виходить, іде просто такий, як флюрик. І це, бачите, у мене двадцять ел бе він іде. І по швидесенькому воно в'яжеться. Я реально думала, що це наскільки моторна така, муторна така робота, але, як виявилось, реально так швидесенько. І в мене там ще є нав'язаний, застіжку підцепила, прив'язала і готово. Побачимо, як кльов, тому що щось вчора така роздача була, і навіть в обід, коли вже как би время паузи, а риба хорошо ловилася. То сьогодні ситуація навпаки, якось така затіща. Але й погода змінилась, тому що сьогодні прям дуже зябко. Воно і не туман, і не мрячка, щось таке непонятне. Того ми так, знаєте, трошки вийшли, половили, <laughs> пішли, погрілися, опять вийшли, половили, пішли, погрілися. Я проводочку роблю таку, два рази крутнула катушечкою, пауза, знову два рази крутнула, пауза. І от ділаю такі проводки, дивлюсь, як воно реагує чи не реагує, поки не реагує. І або просто повільно роблю проводочку, крутю. До речі, у нас сусіди, вони взагалі люди отважні, вони приїхали і ловлять на фідер. Ми так скептично на них подивились. Но вчора <laughs> я, <laughs> як завжди, пішла в туалет, і саме інтересне тоді случається. А Варя кинула приманку в сторону, де в них закинуті. Ну і цепанула їхню леску. Воно як почало орати, сигналить. І я чую, як земля дребежить, хлопці з доміка вибігають, я ті штани натягую, <laughs> теж біжу, прилітаю, а тут Варя. <laughs> Извините. <laughs> Наламала всіх, знаєте. Що ви бачите перед собою?
Да, це скарб. Того, що на цьому скарбі, зараз я помаслаю, бо Варя зацепила воблер. Воблер сімсот з копійками гривень коштує. Жалко. Ми його зацепили під берегом і прям видно. Коротше, залазить холодно. Пішли, попросили карету. Зараз плед постелю, щоб в попу тепло було. І отак от помандрую. Спасибо. А оснастка, це щоб було видно, де мамка пливе.
Ти тільки ж ти обпливай туди вліво.
Так, Варя. Сейчас. Сейчас надо вспомнить.
Капец. Это будет плохо.
Та
Надеюсь, ты
оцим?
Сзади трубы.
Та оце ж мені треба швиденько. Оп. Так, а тепер. О. Та підожди тут, ще ж треба привчитися. Не все так легко. Так, я точно так пливу, Варя? Що-то тяжеловато, знаєш? Боже, я щось не можу вспомнити, як це делать. Сейчас надо аератор обпливти. О, боже, я давно так не плавала. Я бачу, бачу, син. Син переживає за мамку, правильно. Що не зробиш раді воблера дорогенького, справжнього, не китайського. Скоро помощь, вона така. Ой, так. Да, со мною можна. Це та баришня, яка і в гарячу ізбу, <laughs> і в огонь, і за воблером. <laughs> Ще коли я якраз уїжджала, я ще думала, надо... Так, підожди. Щас ми... Да, Гриш.
Слухай, мабуть, треба курточку зняти, щоб руку
Ага, я його бачу. Головне, щоб я не нирнула, я переживаю. Бач, бо лодка сильно хилиться.
впливаєш.
Так, підожди. А, не, не тим гребу. Щас, Варя, бо я...
Ой, блін. <laughs> Запуталась в камышах.
Тобі ближче треба відпустити тебе?
Сейчас, ще чуть-чуть, Варь. О, все, взяла його. Сука. О, блядь. Все. Тільки надо горизонтально камеру, Варя. <laughs> Все. Ну, все. Вернулась, як то кажуть, на землю. Трохи мокре коліно, бо там в лодочці <clears throat> вода стояла. Ну, нічого. Варя, воно ходить тепер каву п'є, ну нормально, звісно. Так можна жити, знаєте. Прям завідую їй.
Твоїм підписчикам.
Давай, іди, в мікрофон, скажи моїм підписчикам.
Це людина, з якою вообще треба їхати, в вагоні в воду полізе.
Не страшно.
Да.
Того Мазурінчиха їздить со мною, понімаєте? Єдине, що я їй ще машину не випихала. <laughs> Ну, ми скоро з нею на рибалку теж їдемо, поэтому все може бути, понімаєте? Тут нельзя нічого м- загадувати, тому що ситуації бувають різні. Вот так от. Ну, що я вам скажу? Просто, ну, как бы, дорога приманка, японська, оригінальна, реально жлоботна. В охраны есть лодка. Чуть теряться, правильно? Ну, обрывать всегда можно, надо попробовать достать. От, поплила. Завтра вообще у мене в спортзалі е, мало бути тренування наверх. Но я завтра така зайду в зал і скажу: Віта, у мене руки базуки. <laughs> Накачана уже, бо я так поки трошки прогребла, то аж е, кріпатура з попереднього тренування, знаєте, так возобновилась. Зараз, коли візьму спінінг і тепер буду кидати, він мені взагалі буде такий легкий казаться, що капець. Хух, все. Зараз трохи передихну, ще покидаємося, потім планую зварити супчика, покушати і, в принципі, як то кажуть, по конях будемо збиратися додому. Як без приключень не обійшлося. Як ви думаєте, що я зробила? Ми помінялись спінінгами. Я кажу, дай я покидаю. Кидаємо, не клює. Думаю, кину вдоль отак кладок, типа, і проводку, тому що вчора я бачила, що клювало там. Я зацепилась за той самий кончений корінь, <laughs> де утром зацепилась Варя. Ну вона каже, ладно, ти вже плавала, <laughs> попливу я.
Так що ми йдемо по весла. Опять! <laughs> Обережно, обережно, кажу. Стой! Підожди, тут же ж ти прицеплена.
Я ж чекаю, поки ти мене відштовхнеш.
Іц. Тут, знаєте, такий спеціальний замок. У нас в дитинстві, ну як в дитинстві, ми коров держали і биків. І оце, типу, на такій застіжці було воно на шиї. Надіто. О! І отак його витягуєш. І отак от пускаєш Варю у вольне плавання. Головне з поплавком.
Угу. Толкай.
А чого ти така довольна?
А що?
Короче, я там побачила, знаєш, чому мені так важко було пливти? Подивись, там є дирочки ближче. От де весла, там є ближні дирочки.
А, то зараз переставимо.
Да.
І не буде мучитись.
І мені кажеться, тоді воно буде нормально.
Ну, то це ж інша справа.
Да, бо я так мучилась, а потім, коли я на відео подивилась, я побачила на відео, а не вживу, що там були <laughs> ці дирочки. Так що, бач, я для тебе підготовилась. Давай.
А все одно.
Незручно, да? Короче, вердикт у нас, що весла неудобні. Ну, мені кажеться, лучше весла неудобні, чим покинутий дорогий воблер. Буде знати жінка, як куплять справжні воблера. Зараз буде інформація для тих людей, які будуть теж тут ловити. Сьома вимостка. Зараз я здаю вам корінець, <laughs> за який ми чіпляємося. І тут на краю є ось такий кущик, і от кущика ось отут є цей корінь, за який зараза воно все зачіпається. Так що не робіть наших ошибок, просто оминайте оцю локацію. Грубо кажучи, трошечки сюди, сантиметрів п'ятдесят, і вже все прекрасно. А іменно тут нічого прекрасно. Тут сміємося, я тут е, варю цей аковала. Що, класно? І кажу, у мене є нова пісня, новий хіт. А я пливу човні там, у, у.
Щось в мене таке
І так спокійно <laughs> мені.
подозріння, що цей раз я так легко не обійдуся.
Давай, давай. Головне, шнур е, руками злови, да, і витаскуй.
Да, да.
Там е, глибоко рукою прийдеться.
У мене трішки, мабуть,
Отпустить тебе чуть-чуть? Щас, я тобі дам чуть-чуть свободи. По шнуру пливи.
та пливу, оце не видно. Подтолкните мене.
Щас. А, підожди, застрял.
Холодно.
Холодно, Варь, та ти що, да ладно. Ще рибачить хочеш?
Е, цей воблер, я не знаю, він просто золотющий.
У нього вже ціна виросла. Мені кажеться, тобі його треба вже положити десь вдома в рамку і не рибачити ним.
Точно, нема
Хух, ну що сказати. М, Да, треба їхати додому, це точно.
Треба їхати додому.
Поки ми нічого другого ще не вчудили. <laughs> Так, спінінг я забираю.
Давай.
Ой, ой, подожди, Валя моя. Падаю. Так. Оп, все.
Назад.
Так. Все, я... Все, мушу упражняться. Да, погода так сьогодні. Вчора було тепліше, правда? Мабуть, бо ми не плавали, да?
Ми вчора не плавали.
Ну, сьогодні щось тільки ми плаваємо.
Це ти мене так відштовхнув.
Я тебе відштовхнула, да. Ну, воно вітром несе ще. Вигрібай тим веслом. Звісно, тут видно, що баришня з правами вміє водить. Не то, що я там копирсалась, застряла в очереті. Ні, ну класно, ти хотіла в зал сьогодні йти? Вже можна йти. Ну ти в зал хотіла йти сьогодні, можна йти. Давай, погнали. Ти так скорость не розбирай, а то щас там тебе поліція штрафане. <laughs> За превышение. Давай, давай. От у нас развлечение. Все, та ти що, просто як лебідочка.
Лови!
Давай. Дзинь-зелень. Все, опять на цепок карету. На сьогодні ми її вже освобождаємо. Що, захекалась?
Трохи є.
Хвастайся, рибачка.
Так, що воно?
Варя просто... Тут можна на квиток взяти скільки? Три кілограма, да?
Кілограми, да? Тут, мабуть, ну тут нема там.
Тут не... Ну, я думаю, десь два чотириста будуть примерно.
Да.
Такі три щучки. Бо у Варі мама хоче фаршированої щуки.
Ні, фаршировану щуку хочу я. Просто мама моя дуже класно це робить.
А, ти хочеш? <laughs> Короче, тобі фартануло. Зараз щучки підуть зважить. А може, кстати, і буде три кілограма, щось мені так кажеться.
Думаєш,
Да, їх же ж три. Кожна десь грам, одна є така під кілограмчик. Ні, може бути, зараз узнаємо.
ну, підемо тоді.
Да. І будемо ми збиратися. Бачите, в цій баришні все є. Там машина просто мечта мужчини. Вона возить з собою все. Ні, тут є три кілограми, Варь. Все, пішли здавати на котлети.
Так що, да, на, на випадок, якби оцих хлопчиків на Почався покльов, ми б дістали свій плед.
У нас було, да. Ми були готові і до такого <laughs> розкладу. Ой, так що, друзі, такі діла сьогоднішні у нас. В тому садочку якраз була одна щука, ту, що сьогодні Варя словила, що я казала. Ну і будемо збиратися додому. Кайфанули за ці дні, капець. Ми утром встали, лежимо такі, кажемо, блін, так класно вообще. Ну, реально круті вихідні. І вирішили, що будемо такі вихідні робити собі раз на місяць, збиратися своєю компашкою і виїжджати з ночовкою відпочивати. Тому що це реально, знаєте, так заряджає і хочеться жити, хочеться щось робити. Тому що іноді хочеться поїхати від тривог, від всіх оцих бомбьошок і в тихому місці насолодитись природою, побути своїми дітьми і кайфануть. Того, друзі, всім дякую, що ви були з нами. От такі ми спеціалістки. Так що все, дякую, цілую, люблю. Бувайте.